Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Вітаю, пані та панове. І ті, хто ще не визначився, мене звати Юркеш, а це проект «Музична варта». Певно, ви всі бачили вірусне відео, де після більше як року полону повертався молодий хлопець і в автобусі заспівав «Червону калину». То пробиває кожну клітину справжнього українця. Але наш герой тут не тому. В програмі, яка здійснює мрії військових співати на великій професійній сцені. Він тут саме тому, що він неймовірно любить співати. Зустрічайте на сцені музичної варти майбутня зірка України, незламний голос нації Денис Залізко!
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.